Друзі, всіх вітаю! І сьогодні ми з вами спробуємо розібратися, яка ж ланцюгова пилка краще – бензинова, електрична або акумуляторна. Як вибрати потужність інструменту, що потрібно знати про експлуатацію кожного виду пили. Розглянемо переваги кожного виду від характеристик до техобслуговування. Для порівняння у нас три моделі ланцюгових пилок. Бензопила від торгової марки echo, мережева ланцюгова пила gtm та акумуляторна ланцюгова пила від торгової марки ego. Від чого варто відштовхуватися при виборі ланцюгової пилки? Це ваші завдання, саме вони допоможуть визначитися з вибором потужності пили. Розрізняють три основні види ланцюгових пил – побутові, напівпрофесійні та професійні. Максимальна потужність побутової пили два кіловати. Такі моделі без проблем впораються з колодами та заготівлею дров, допоможуть обрізати зайві гілки дерев та стануть у пригоді під час ремонту. Побутові пили розраховані на періодичну роботу щомісяця не більше тридцяти годин. Потужність напівпрофесійних ланцюгових пилок знаходиться вже в діапазоні від двох до трьох кіловат. Такий інструмент підходить для спилювання дерев, заготівлі дров та будівельних робіт. Оптимальний час роботи інструменту від двох до чотирьох годин на день. Пили потужністю понад три кіловати відносяться вже до професійних. Вони можуть безперервно працювати більше восьми годин, тобто повний робочий день, що робить їх ідеальним інструментом для пиляння твердої деревини та роботи з валки дерев. Що ж, визначилися з потужністю, тепер перейдемо до порівняння пил. Для запуску двотактного бензинового двигуна бензопили використовується ручний стартер. Двигун бензопили завжди працює на холостому ходу, а ланцюг завжди залишається нерухомим до моменту натискання кнопки пуску. Електропили ж працюють від мережі двісті двадцять вольт. Для того, щоб почати працювати мережевою пилкою, зазвичай достатньо підключити інструмент до мережі живлення та натиснути клавішу «Пуск» на ручці. Акумуляторна ж модель також проста в запуску. Встановлюємо акумулятор, натискаємо «Пуск» та інструмент повністю готовий до роботи. Електричний та акумуляторний варіант простіше запустити, так як ручний стартер вимагатиме деякої вправності та фізичної сили. При однаковій потужності двигуна в два кіловати мережева пила пропрацює в безперервному режимі не більше тридцяти хвилин. Для охолодження мотора знадобиться п'ятнадцятихвилинна перерва. Акумуляторна пилка також потребує відпочинку, але крім необхідності у перерві, вона має ще одне важливе обмеження. Рядова модель пропрацює не більше шістдесяти хвилин без підзарядки. У бензопили ж таких проблем немає. Нею можна працювати, поки не закінчиться пальне у баку або мастило для змащення ланцюга. Тому для високих та частих виробничих навантажень незмінним лідером залишається саме бензопила.
Пили однієї потужності використовують однакову пильну гарнітуру, однак через загальні відмінності у конструкції та потужності довжина шини мережевої та акумуляторних моделей обмежено сорока сантиметрами, в той час як шина бензопил варіюється від тридцяти п'яти сантиметрів до одного метра. Схожі по потужності моделі електричних та акумуляторних пил важать легше бензинових варіантів. З урахуванням заправленого паливом бака бензопила важче на цілий кілограм, а то і більше. При тривалій роботі, коли інструмент доводиться тримати на вазі, це суттєвий фактор. З електропилою просто встановлюємо шину, ланцюг, заливаємо мастило, вмикаємо вилку в розетку і мотор запускається натисканням клавіші. Так само легко може бути вимкнута. Те ж саме і з акумуляторною пилкою, але замість підключення до джерела живлення тут потрібно просто встановити заряджений акумулятор. Для використання бензопили знадобляться підготовка бензинової суміші. Бака вистачає на тридцять-сорок хвилин, тому готувати суміш і заправляти її доведеться після кожного циклу. Також не забуваємо про мастило для змащування ланцюга. До появи акумуляторної пилки додатковою перевагою бензопили щодо електричного аналога була мобільність. З заправленою бензопилою можна вільно пересуватися присадибною ділянкою або лісом, на відміну від електричної пилки, якій постійно потрібно підключення до джерела живлення. Незважаючи на те, що акумуляторна пилка забезпечила свободу пересування, вона все ж таки поступається бензиновому аналогу, так як для роботи інструменту також необхідна електрика, а значить, обов'язково потрібно мати джерело живлення в найближчому доступі для підзарядки акумуляторів. Додаткове обмеження для роботи електричної та акумуляторної моделі – це те, що її не бажано використовувати у сиру та вологу погоду, та неможливо працювати у дощову погоду. Якщо мова йдеться про роботу в закритому приміщенні, гараж або майстерня, то, звичайно, електропила лідирує, а робота бензопили супроводжується викидом шкідливих речовин та шумом не менше ста децибел. Електропила ж рідко шумить вище вісімдесяти децибел і не виділяє вихлопних газів, що наділяє її двома вагомими перевагами у разі потреби роботи у приміщенні. Загальні для всіх видів пилок є необхідність у періодичній підтяжці ланцюга. Якщо пила оснащена функцією безінструментальної натяжки ланцюга, операція займає просто лічені хвилини, та неважливо, бензинова то пила або електрична. А тепер про відмінності. Все, що потрібно пам'ятати при обслуговуванні електропили, це своєчасно доливати в бачок мастило для змащення ланцюга.
Для консервації на зиму її достатньо прибрати у сухе місце, зберігати її можна як у гаражі, так і в будинку. А обслуговування бензопил вже складніше. Інструмент вимагає підготовки до першого пуску, надалі заміни мастила, заправки бензином, очищення та заміни повітряного фільтра, перевірки свічок запалювання. Консервація пили на зиму також займає більше часу і зберігати її в будинку вже не вийде. Необхідність збереження в нежитловому приміщенні пояснюється їдким та шкідливим запахом бензину, яким володіє даний вид ланцюгової пилки. Що ж, підіб'ємо підсумки. Якщо ви тільки освоюєте цей вид техніки, вам потрібна пила для роботи в будинку чи саду, є доступ до електромережі та обсяги робіт невеликі, ідеальним вибором стане мережева ланцюгова пила. Коли потрібна велика свобода дій і є можливість робити перерви на підзарядку, тоді відмінним варіантом стане акумуляторний тип ланцюгової пили. Якщо ж немає доступу до електрики або тягнути дроти через всю ділянку не є можливим, а крім робіт по саду намічається розпилювання більших обсягів деревини, то ваш вибір однозначно бензопила. Тепер ви точно зможете підібрати потрібний інструмент для ваших задач. Друзі, дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, тут ще є багато цікавого.